Наша планета – це складна й дивовижна екосистема, де все взаємопов'язане. Від найменших бактерій до гігантських китів кожен організм відіграє свою роль у підтриманні природного балансу. Земля існує у стабільному стані мільярди років завдяки гармонійній взаємодії природи. Але як працює ця система? Що станеться, якщо ми порушимо її рівновагу? Чому навіть найменші зміни в одному куточку світу можуть впливати на всю планету? Давайте розберемося разом. Екосистема – це спільнота живих організмів, що взаємодіють із неживим середовищем. Основні компоненти екосистеми – продуценти, консументи та редуценти. Продуценти – це рослини, які виробляють енергію через фотосинтез, забезпечуючи їжею всю екосистему. Наприклад, один гектар лісу поглинає до десяти тонн С О два на рік і виробляє достатньо кисню для вісімнадцяти людей. Консументи – це тварини, які споживають рослини або інших тварин. Один вовк контролює популяцію оленів, запобігаючи їхньому надмірному розмноженню та виснаженню ресурсів. У Єлоустонському національному парку повернення вовків сприяло відновленню річок, оскільки олені стали менше знищувати прибережні рослини. В екосистемі існує складна харчова мережа. Хижі тварини контролюють популяції травоїдних, що у свою чергу регулюють зростання рослин. Редуценти, бактерії та гриби, що розкладають органічні речовини та повертають поживні елементи в ґрунт. Без них планета була б покрита мертвими організмами. Наприклад, мікоризні гриби утворюють симбіоз із корінням дерев, допомагаючи їм засвоювати мінерали та воду. Вчені з'ясували, що деякі бактерії можуть навіть поглинати пластик, розщеплюючи його на безпечні компоненти. Наземні екосистеми включають ліси, які називають легенями планети. Тропічні ліси покривають лише шість відсотків суші, але містять понад п'ятдесят відсотків усіх видів тварин і рослин. Наприклад, в одному квадратному кілометрі амазонських джунглів можна знайти до ста тисяч видів комах. Крім того, дерева в лісах взаємодіють між собою через підземну мережу коріння, яка дозволяє їм обмінюватися водою та поживними речовинами. Деякі дослідження показали, що старі дерева можуть передавати поживні речовини молодим через кореневу систему. Пустелі є одним із найбільш екстремальних середовищ. Температура вдень може досягати плюс п'ятдесят градусів Цельсію, а вночі опускатися до мінус десяти. Деякі кактуси можуть зберігати води до двохсот літрів у своєму стеблі, а коріння деяких рослин сягає понад тридцять метрів у пошуках води. Степи та савани є середовищем існування великих травоїдних тварин, таких як слони, зебри та бізони. А баобаби можуть зберігати тисячі літрів води у своїх стовбурах, рятуючи тварин під час посухи.
Океани виробляють понад п'ятдесят відсотків кисню на Землі завдяки фітопланктону. У світовому океані живе понад двісті тридцять тисяч відомих видів і щороку відкривають нові. Наприклад, гігантський кальмар може сягати тринадцять метрів у довжину, а у водах Антарктики живуть риби, здатні виробляти антифриз у своїй крові. Прісноводні системи, такі як озера, річки та болота, є життєво важливими для мільйонів видів. Великі африканські озера, такі як Вікторія та Танганьїка, містять величезні запаси прісної води та є домом для унікальних видів риб, яких не знайти більше ніде у світі. На жаль, діяльність людини порушує екологічний баланс. Через вирубку лісів щорічно зникає понад п'ятнадцять мільйонів гектарів лісу. Наприклад, за останні п'ятдесят років площа тропічних лісів Амазонки зменшилася на сімнадцять відсотків. вісім мільйонів тонн пластику щороку потрапляє в океан, що загрожує понад сімсот видам морських тварин. Відомо, що дев'яносто відсотків морських птахів мають у шлунку пластик. Через зміну клімату середня температура Землі вже зросла на один і два градуси Цельсію за останні сто років, що призводить до танення льодовиків та екстремальних погодних явищ. Арктичні льодовики тануть зі швидкістю тринадцять відсотків за десятиліття, а рівень світового океану зріс на двадцять сантиметрів за останнє століття. Якщо цей тренд продовжиться, багато прибережних міст можуть опинитися під водою до кінця століття. Дослідження показують, що підвищення температури на два градуси може зробити великі території непридатними для життя через засухи та повені. Проте є надія. Завдяки природоохоронним ініціативам ліси почали відновлюватися, а використання альтернативної енергії зменшує шкідливі викиди. Наприклад, сорок відсотків енергії у Швеції вже надходить із відновлюваних джерел. Кожен із нас може зробити внесок у збереження природи, зменшити використання пластику, замінюючи пластикові пакети на багаторазові, заощаджувати ресурси, вимикаючи зайве світло та воду, підтримувати екологічні ініціативи, участь у посадці дерев чи очищенні річок може змінити ситуацію. Якщо кожен зробить хоча б маленький крок, разом ми зможемо захистити природу. Наприклад, якщо кожна людина посадить хоча б одне дерево на рік, це дасть сім мільярдів нових дерев щороку. Екосистема нашої планети – це тендітний баланс, який формується мільйонами років. Від наших дій залежить майбутнє Землі. Якщо ми навчимося жити в гармонії з природою, вона віддячить нам чистим повітрям, родючими ґрунтами та багатством життя. Ми – частина цього світу і його майбутнє в наших руках.
Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, що ви думаєте про екосистему нашої планети. Разом ми можемо зробити цей світ кращим.